Всім привіт, це Svarog Light. І я взагалі сьогодні не планував записувати роздуми, але було досить таке дивне моторошне сновидіння. І я все-таки вирішив його записати, щоб для щоденника, для пам'яті воно залишилось. Ще вчора вночі мені снилося сновидіння, снився мій покійний дідусь. Він мені час від часу, буває, приходить в сновидіння, але останнім часом його дуже давно вже не було. І як оце, бо була поминальна, я їздив на кладовище до нього. І це вчора він мені приснився. І знову відбувалися всі оці такі інфернальні події, завжди відбуваються в будинку в моєї бабусі. Оце там, де я зустрів тоді і цього демона. І все завжди, якісь такі речі завжди відбуваються саме в тій квартирі, в тому будинку. Там чомусь якийсь такий пункт по зустрічу з різними такими істотами. І померлими, і демонами різними. Так от снилося, що вчора я прийшов до бабусі, і вона каже, що ми забрали дідуся на декілька днів. Я кажу, а як так забрали? А він каже, що він був в такому, як ніби як будинок престарілих, і ми його на декілька днів взяли додому. Я був наскільки щасливий і просто радий, що ми його взяли, я з ним говорив. Він теж мені щось розповідав, як оце завжди в дитинстві. Щось там, такий був весь щасливий, такий піднесений, так радів. Ну, от ми з ним спілкувалися, щось так, взагалі, як оце колись було. І потім мені довелося кудись піти. Я пішов на якусь, це якісь гості, щось там таке було в сновидінні. Ну, такі якісь метаморфози, все там якесь таке було переплутане. І потім я знов вернувся до бабці, і я дивлюся, вдома вже нікого немає. І я всередині себе в когось питаю, я кажу, а де дідусь дівся знов? А мені якийсь голос відповідає, ну, його ж на декілька днів взяли, тепер знов відправили туди само, де він був. А я кажу, як так, для чого відправляти? Тож він може з нами жити. От ми ж, кажу, є, він завжди може з нами жити. І цей голос каже, ну так вирішили. От. І я пам'ятаю, як в сні я почав дуже сильно плакати. І оцей плач, я ходив по кімнатах, шукав його. І цей плач, він був такий, як в дитинстві. Я от звернув увагу, що в мене голос був, як в мене в дитинстві, в той час, коли ще дідусь був живий. Я ходив по квартирі і плакав цим голосом.
Оце дуже-дуже дивна така якась така була таке сновидіння, тому що він завжди приходив, коли якісь от такі були події або щось він приносив якусь таку інформацію. Так от, сьогодні теж дуже було багато різних символізмів, і річка була невелика така. А потім я з'явився на цвинтарі. Причому цвинтар був от той самий, що мені снився, коли було роздоріжжя між двома цвинтарями. Один був направо, другий був наліво. І я на одному із них з'явився. Я так і не зрозумів, на якому я був з тих цвинтарів, але цвинтар сам по собі був дуже дивний, побудований. Він не був в такому звичайному уявленні, як в нас оце цвинтарі. А він був... Могили були дуже якісь такі величні, вони були дуже такі... Там не було хрестів чи щось такого. Там були якісь, возвеличались якісь статуї чи щось таке, але саме, що страшне і моторошне було, це те, що вони були такі овиті всі таким дуже чорною такою тканиною. Якась вона наскільки чорна, вона... От я прямо відчув, що чорнішого нічого вже немає. Тобто це максимально чорний колір. Це як якась така... От в сні воно дуже сильно передається, ця чорнота, і на неї дивитися не хочеться. Ти ходиш і відвертаєшся. І було, я запам'ятав, дві дуже таких великих, високих могили. Вони були дуже всі в чорному, вони були як ніби якісь молоді такі. І на них була фотографія якогось того, хто там похований. І я в сні розумів, що дивитися на цю фотографію не можна. Мені було цікаво, я так, краєм ока дивився, я побачив, здається, там якийсь був чоловік чи хтось, але я не став дивитися, тому що я відчував, що це недобре туди дивитися. І мені потрібно було десь пройти кудись в самий кінець. Там чомусь, я не знаю взагалі, чому я був на цьому цвинтарі, але цей цвинтар, він був не просто цвинтар, він був з'єднаний з якимось великим таким приміщенням. В такому якомусь стилі 19 століття, як оце такі були в Німеччині, такий він був весь з дерева. Це таке було, як ніби якийсь як і готель, чи щось таке. Саме цікаво, що він був з'єднаний з цвинтарем, це приміщення. І я в нього зайшов і помітив, що в ньому не вистачає світла, не працюють лампочки.
Тільки в одній кімнаті працюють, а все інше в темряві стоїть. Ну, от, і я взяв таку коробку, у мене були лампочки, я почав змінювати освітлення і вже увімкнув вимикач, і там засвітилося, в такий великий коридор був з картинами. Там почало світити світло, і було якось так гарно. Я думаю, ну прийдуть люди, які тут постійно мешкають, і їм буде світло, їм буде тут приємно, тому що як вони так в темряві могли весь час бути. А моя доріжка, якою я ходив, вона йшла через цвинтар і до цього будинку. І от я йшов знову, я дуже багато разів проходив повз цих двох могил, самих основних. І в мене був такий внутрішній монолог, я йшов і відчував цю енергетику, де я йду. Саме цікаво, що на вулиці була така, як, ну, незрозуміло, яка це була пора, але це не була зима, це була більш подібна щось як до кінця літа, отакий теплий якийсь вересень. Але земля була вся в морозі, вона була заморожена. Я йшов, і я прямо відчував, що земля заморожена. І я йшов, і в мене були такі думки, що я взагалі про смерть по іншої думки. Ну, я завжди, в принципі, в мене таке ставлення до цього більш гумористичне. Я люблю чорний гумор і завжди якось з друзями, з близькими ми завжди якось так з цього всього сміємося. Ну, так як і в селах люди завжди з цього сміялись, тому що це все, ну, якщо так брати все прямо розглядати дуже серйозно, ну, це якось воно недобре впливає. Коли це все з гумором, то воно якось легше переживається, тому що це частина життя. От, а от в сновидінні я так відчув, що от конкретно було сказано, що потрібно молитися на смерть. Потрібно молитися на богиню смерті. Тому що, як воно мені пояснилось, що Мара завжди також присутня біля нас. І її теж треба дуже сильно поважати, тому що все рівно смертні всі, але період, ну, якби тривалість життя все-таки можна якось змінювати. І якщо вшановувати цю силу, яка відповідає за смерть, вона не є злою зовсім, вона не є злою. Вона є, звісно, моторошною для живих, тому що вона має інший абсолютно заряд, але вона не є злою. Тобто вона є так само, як можна сказати, королевою, принцесою якогось такого світу, який неодмінно нам доведеться всім Туди потрапити, пройти його. І от мені такий був якийсь сказаний конкретний посил, що потрібно працювати з Марою. Ну, тому я зараз відчуваю, що потрібно з нею почати більше активно працювати, тому що хто його знає, скільки там кому лишилося, і невідомо, скільки мені лишилося, можливо, це якісь такі попередження йдуть, тому варто зараз на це звернути увагу також. І знову я йшов повз цих двох могил, і знову я, коли дивився на цю могилу, таку якусь, вона мене завжди чомусь дуже відштовхувала і притягувала одночасно. Куди б я йшов, вона завжди там була. Вона була високою, тобто мені приходилось на неї не дивитись прямо, а трошки задирати голову догори. Як ніби вона на такому двохметровому підвищенні, як і вони всі інші були так само. І тільки я дивився на якусь могилу, мені якийсь внутрішній гід, який це все розповідає, де я хожу, він починав розповідати, хто там похований, чому, але я це взагалі не запам'ятав, тому що я відразу закривав очі, відвертався, я не хотів це все дивитися. Я відчував, що це якби мене не стосується, але ця енергія, про яку я дізнаюсь, вона дуже мертвяцька, вона, типу, її не потрібно просто так сприймати. Тобто не можна йти просто так на цвинтар. Не можна, це все воно має таку енергію, яка має своє місце і час. Тобто бавитися з цими речима теж не варто, бо якщо працюєш з мертвим світом, то потрібно чітко дати цій силі зрозуміти, що ти з нею працюєш, а не прагнеш з нею зустрітися. Тому що мова магії, мова мари трошечки відрізняється, там немає такого, як цікавість чи що. Якщо ви конкретно працюєте з цими силами, ви маєте дати їм зрозуміти, які у вас наміри. Або зустрітися з ними по-справжньому, тобто Мара може вас забрати з цього світу, або ви працюєте навпаки, щоб не зустрітися. І це теж має чітко бути показано. Тобто навчитися дуже чітко мислити, дуже чітко виражати свої якісь думки, потреби і знати, на чиїх територіях перебуваєте зараз. Тобто, якщо у вас якась така з'являється думка, то в ментальному полі ви заходите на чиюсь територію. І ви порушуєте чиїсь володіння, в них заходите, відповідно, ви отримуєте певний досвід, певні знання там, але ви маєте також розуміти, що з вами хтось ними ділиться. І ви порушили чиюсь, тобто звернули увагу якоїсь сили на себе. Теж дуже варто бути обережними з цим і чітко дуже давати собі про це, якби брати на себе відповідальність за це, дуже чітко уявляти і контролювати ці речі. Наприклад, як ми працюємо там з силами природи, з Велесом, теж потрібно розуміти, що ми на його території, ми з ним працюємо, і характерну інформацію він може дати, яка характерна його полю, а не якоїсь іншої. Тобто, якщо ми знаходимося десь в лісі і ми під'єднуємось до каналу Велеса, то не потрібно питати те, що йому не притаманне, не характерне. Наприклад, там про якісь космічні речі, чи про якісь побутові речі. З Велесом ми працюємо суто по енергіям стихій природи, по мудрості, по темряві, по зміїній силі, по молодхарі чакрі, яка прив'язана до землі, до природи. Тобто до своєї статевої енергії. Він це все може вам запалити, під'єднати, але не щось інше, те, що йому не притаманне. Тобто, якщо вам потрібно дізнатися якісь більш такі вищі духовні, космічні сили, потрібно звертатися до богів інших, до богів сонця. От з богами сонця там зовсім інша вже йде поле, зовсім інша робота, зовсім інший стан. Це не темний, це не шаманський стан, це все трошки і більш інший. Тому це треба розуміти. Зараз, значить, варто звернутися до Мари, з нею попрацювати, подякувати, що вона не торкнулася ще серпом цієї ниточки життя, яку вона перерізає. Тому що з дерева життя до кожного в нас, і ми сполучені з цим деревом пуповиною, як з матір'ю. Так само ми з нею, ми з цим деревом сполучені, і ця нитка йде до нас, цей срібний канал йде до нас в живіт. Тому слово жити, живіт колись таки називали, що живіт це і називали життя. Тобто живота або смерті, і казали живіт, ну тобто це сполучене однокореневе слово. Все, що пов'язано з життям. Тому в нас в живіт входить оця пуповина, яку Мара перерізає, тому в неї, власне, в руках серп. І цікаво, що майстер, який робив мені Мару, так як в мене є теж Мара, Він зробив помилку, але, ну як помилку? Взагалі, традиційно в неоязичництві, можна сказати, традиційно роблять чур мари з серпом, який йде до гори. А майстер мені зробив мару, яка стоїть серпом донизу. Тобто вона не має сили, щоб забрати життя. Насправді можна сказати, що майстер допустив помилку, тому що Мара має забирати життя, це її власне призначення, це її природня функція. Але якщо використати її інструментарій, тобто вона не буде забирати життя. Тобто можна працювати так, щоб Мара тебе якийсь час не торкнулася. Звісно, відтермінувати це назавжди не виходить і не вийде. От, але працювати з цим можна. Звісно, якщо не порушувати космічні правила і не порушувати правила егрегора богів слов'янського, саме так як тут це заповідається, то я думаю, що можна знайти компроміс, можна домовитись, тому що наші пращури вони домовлялися з богами, вони не молилися їм в традиційному розумінні сучасному, що хтось там щось просить. Вони домовлялися. Це було, якщо ти розумієш правила, ти домовляєшся, в тебе все добре. Якщо ти десь там порушив, тебе просто на другий день або в той же день вбиває блискавка, або на тебе впаде дерево. В язичництві все дуже швидко, і тут нічого не прощається. Тут все дуже строго і жорстко, так як в природі. Ми дивимося, як в природі все відбувається, і здається нам так жорстоко. А насправді це для природи це все звичайний побут, який триває мільярди років. Тобто там життя швидко забирається, швидко дається, все переходить з однієї форми в іншу, таким чином собі хазяйнує Велес так, як йому видно. І йому в цьому допомагає так само Мара, і Жива, і ці боги, які створюють полярність з плюса в мінус, де перетікає енергія. А Велес він як центр, що стоїть на межі, він як кордон, як прикордонник, який розмежовує, який є перехідником, можна так сказати, коли потрапляє туди дух того, хто має вже покинути цей фізичний вимір, він здатен якби розподілити потік, згідно якому Ваш дух, який покинув цей світ, він буде потрапляти в ту чи іншу форму життя. Тобто під час того, як ви жили в своє фізичне життя, якщо ви його нормально, тобто, в принципі, не вмерли на перший рік життя, а прожили його і в старості померли, і ви, відповідно, вже маєте якийсь певний досвід, таким чином певний заряд. Ви для себе вже вияснили, хто ви є і чим ви займалися впродовж життя. Таким чином ви маєте якусь масу, якийсь заряд, схильність до чогось, вас до чогось тягнуло. І Велес таким чином він як буде як суддя, як станція, де буде це все розподілятися, куди вам буде далі рухатись. Він вас буде або в вищу форму життя, або в іншу, ще в нижчу форму життя направляти. Тобто дивитися, куди ваша вібрація буде більш підходити, і туди ви будете рухатись. Тому це от те, що кажуть, інкарнація, це воно і є. Цей дух буде перенаправлятись. І все, і тут якби все дуже насправді відкрито. В природі все має свій рух. Сьогодні ти людина, завтра ти можеш потрапити в рослину, в тваринний світ, і в залежності від того, куди ти сам хочеш рухатись. Тобто в тебе є право вибору так само і... Тому, власне, якщо ти ставишся до тварин зневажливо, то ти потім можеш потрапити так само до них, в їхню форму, і до тебе будуть люди так само ставитись. Тому і важливо, щоб люди ставились добре, бо ти ж не знаєш, куди ти потрапиш наступне своє втілення. Але так як працює закон справедливості, то чи покон справедливості, то можна все на собі відчути те, що ми приносимо іншим, щоб зрозуміти це все. Природа ж не має у вас на меті там катувати чи мучити вічно. Ні, вона має навчити просто, щоб ви зрозуміли, свідомо жили в цьому всьому царстві. Тобто в тваринному світі є така річ, що виживає той, хто там швидший, той, хто може там напасти, в хижаків особливо, там наздогнати швидше. У них такий йде відбір. А в людей вже це має все трошки бути по-іншому, воно має перейти на інший рівень. Так було заплановано.
Але, мабуть, що це теж такий довгий період, який весь час теж змінюється. Тому що якщо порівняти наших пращурів і нас, то, звісно, ми зараз трошки просіли в своєму розвитку в деяких аспектах. Ну, в технічному розвитку, звісно, це таке, він не робить нас більш розумними. Тому що показник був би, якби не було війн, такої кількості хвороб і такого іншого. Тому от така історія. Зараз сьогодні буду працювати з цими чурами. Зараз я вийду десь до себе в ліс. У мене є там певне місце, де я ходжу біля того дерева, біля старої липи. І поспілкуюся, запалю вогонь, подивлюсь, який характер вогню. Вогонь дуже часто показує все, насправді. Птахи будуть приходити, птахи теж дуже часто показують, являються. Тобто все відразу показується, воно активна, природа активна. Якщо ти чекаєш, якщо ти домовився з нею про спілкування, вона активно буде демонструвати все, що потрібно. В різних своїх проявах, як вона це зможе зробити. Аби ти тільки зміг побачити це все і зрозуміти. Тож головне це дати зрозуміти, які символи тобі будуть потрібні, щоб щось зрозуміти. Пояснити Всесвіту, які символи, що для тебе будуть означати. Щоб ти зрозумів, що, наприклад, там ворон, який прийде, або інша якась тварина, вона буде символізувати ту чи іншу якусь там особливість. І Всесвіт буде розуміти, що тобі це зрозуміло, він буде так з тобою спілкуватися, якщо ти цього хочеш. Тому що ми весь час живемо з богами, вони весь час онлайн, у них весь час, якщо сучасною мовою сказати, у них весь час йде якби стрім, вони весь час дають живу інформацію, нескінченно просто. Ти просто до них під'єднайся, і вони тобі будуть давати інформацію. Власне, над чим і моя задача працювати, і музика, вона має от саме під'єднувати людину до цих станів, щоб швидко відразу можна було працювати з собою, з якимись своїми генетичними згадками, з різними силами.
І розвивати свою магічну свідомість. Всім дякую, хто слухав. Слава рідним богам.